Друзі, всім привіт! З вами Ліана Бенько, і ось цей день настав. Отож, день знижок. Що хочу запропонувати для вас? Хочу поділитися з вами коротенько по кожному із своїх курсів. Отож, слідкуйте і читайте далі. Майстер-клас «Енергія роду». Про що він? Це мега крутий майстер-клас, який колись інформацію якого я почула і поклала в цей майстер-клас, змінив кардинально моє життя. Перше, що змінив відношення до моїх батьків. Тобто іде тотальне переосмислення, хто такі батьки і як вони впливають на наше життя. Тобто, як ми повинні поводитися, як ми повинні спілкуватися з ними. Навіть попри всі негаразди, ви зрозумієте, як правильно спілкуватися з вашими батьками. Ось, ви налагодите стосунки із оточуючим середовищем, з чоловіком, з дружиною, з дітьми, ви зрозумієте, як правильно спілкуватися. І найважливіше, ви розберетеся у причинах, чому та чи інша ситуація виникла у вашому житті. Отож, переходьте за посиланням і замовляйте цей курс. В шапці профілю у мене є посилання на всі наші курси. Чекаю вас. Друзі, марафон дитячої травми. Як подолати дитячі травми? Всі ми із дитинства, і кожен із нас десь проживав якісь неприємні ситуації життя. І, власне, за 3 ефіри ви зрозумієте, які у вас є травмуючі ситуації, що із ними потрібно зробити. Ви отримаєте техніки і ви зрозумієте, як вийти з цієї ситуації. А окрім цього, приємним великим бонусом для вас буде план на найближчий рік. Це мега крутий марафон. Я просто його обожнюю. І він дасть вам фантастичні результати, техніки і найважливіше розуміння того, куди вам рухатися, як вам рухатися і що вам далі робити в житті. Що стосується майстер-класів по психосоматиці 1 і по психосоматиці 2. Друзі, ви розберетеся в тому, що таке психосоматика, як наші думки, як наші слова, як те, що ми крутимо в голові руками, відбивається на нашому тілі. Це дуже боляче і головне встигнути, тому що більшість людей просто не встигають. Вони не розуміють, що з ними відбувається, вони не хочуть чути і вони не хочуть працювати. А все залежить від того, від помислу наших і наших думок, того, що є у нашій підсвідомості. Отож, якщо ви придбаєте майстер-клас «Психосоматика, міфи чи реальність» або «Психосоматика в умовах війни 2», ось, а два майстер-класи можна придбати взагалі зі знижкою, ви отримуєте інформацію про те, як працювати і як, головне, позбутися тих чи інших негативних думок, і як вирулити з цієї ситуації, в якій ви знаходитесь. Отож, клікайте і переходьте за посиланням. Ну і тренінг «Із гидкого каченяти прекрасний лебідь». Це є тренінг, який був один із перших моїх тренінгів, ось, який включає в себе 4 ефіри. І що ви отримаєте в процесі? Ну, найперше, ви навчитеся приймати самого себе. Ви пропрацюєте страхи, фобії, ви навчитеся працювати з ними, підвищите свою самооцінку. Сюди також входить і енергія роду, тобто ви зможете одночасно вбити двох зайців, як то кажуть, так? Розібратися, власне, в тих блоках, які, власне, блокують фінансовий потік. І, звичайно ж, створити картину вашого життя і, відповідно, створити алгоритм дій на найближчий час. Отож, друзі, не зволікайте. Якщо ви хочете змінити своє життя, вибирайте. Курсів є достатньо. Головне ваше бажання і ціль. Ціль – позбутися, змінити і отримати. Отож, переходьте за посиланням і отримуйте найкращі курси для вас. Майстер-клас «Пошук справи до душі». Друзі, це взагалі бомба. Обожнюю цей майстер-клас. Чим обожнюю? Тим, що завдяки цим питанням і завдяки цим технікам кожна людина, сама-сама, яка найбільше попала в глухий кут, зуміє і зрозуміє, куди їй далі рухатись. Це самий-самий лінивий, який абсолютно не захоче нічого робити. Якщо він дасть відповіді на ці питання, які є в даному курсі, ви зрозумієте, як вам вийти з цієї ситуації і куди вам далі рухатися. Отож, переходьте за посиланням, клікайте на додати майстер-клас у кошик, і, відповідно, мені прийде заявка, і таким чином ми будемо з вами спілкуватися і продовжувати покупки. Друзі, якщо ви прийняли рішення і у вас виникло непереборне бажання придбати якийсь певний майстер-клас, щось переглянути, щось почитати з максимально комфортною для вас знижкою, ви можете мені написати в Дірект, ви можете мені написати на Viber, ви можете мені написати на Telegram або перейти по шапці профілю на мій сайт, зареєструватися там і отримати, звісно, доступ до того чи іншого майстер-класу. Отож, з вами була Ліана Бенько і до нових зустрічей.